Семінар «Світові стандарти журналістики» у Полтаві проходив у два етапи. В перший день фахівці навчали студентів профільного напрямку. Другого дня зустрілися із журналістами-практиками. Адже підвищення кваліфікації – невід'ємна складова цієї професії. Тим більше в умовах сьогоднішньої ситуації в країні. На ній і акцентували увагу тренери.
В основному ми концентруємось більше на питаннях журналістської етики і вибору журналістів. І особливо, знову ж, ми акцентуємо увагу на розгляді ситуації, вже практичної, на жаль, ситуації, коли такий вибір от стояв або стоїть перед журналістами там Донецької, Луганської областей, перед журналістами кримських ЗМІ свого часу, коли їм необхідно було визначитись, чи вони підтримують там тих самих сепаратистів, або як вони будуть реагувати, коли їм від них вимагають якби змінити редакційну політику.
Робота журналістів в умовах війни в країні не новина у світовій практиці, йшлося на семінарі. Тож і завдяки досвіду іноземних колег, представникам українських мас-медіа треба навчитися подавати інформацію і про військові дії, і про гарячі точки, і про мирне життя.
Нині нам підкидає життя проблему біженців, і не тільки в економічному плані. Починається де-інде така тенденція, що ось наші їдуть туди і гинуть там, а вони приїхали сюди, до нас, сидять у нас на шиї. Як про це можуть говорити медіа, засоби масової інформації?
А ще фахівці наголошують на необхідності захисту власної аудиторії. Не можна скочуватися до пропагандистської моделі, яку використовують російські колеги.
Якщо ми будемо цю модель використовувати, Україна ніколи не стане демократичною країною. Ми і так вже втратили 20 років. Скільки ж ще можна втрачати? Я вважаю, що у нас навіть військовий час складне завдання. Ми маємо розуміти, що там ті люди, які знаходяться на Сході, це теж громадяни України. І це теж і наша відповідальність, щоб реінтегрувати їх в єдину країну.
А ще фахівці проти закриття від українського глядача російських телеканалів, за що неодноразово піддавалися критиці. Людина сама має обирати, що їй дивитися чи слухати, тим більше, що перекриття телеканалів Україною нічого не дасть. Вони транслюються через французький супутник, і французи ніколи його не закриють. Завдання в цій ситуації українських журналістів – зробити конкурентноспроможний продукт із достовірною та збалансованою інформацією.